Вас вітає ситуаційний центр муніципальної варти. Почавши свою службу 2 роки тому з інспектування вулиць міста на предмет порушення правил дорожнього руху в частині паркування, патрульні продовжують в тому ж напрямку. Центральні вулиці міста моніторяться перш за все.
Вулиця Ізмаїльська біля Копійки, також без порушень правил паркування.
Вулиця Героїв України так і вабить припаркувати з порушенням. Тому
Будемо виписувати всім попередження.
забороняючі знаки щось та означають.
Можете, будь ласка, перепаркуватися? Там просто знак.
Дивіться на знаки, керуйтеся правилами, не порушуйте, і все буде у вас і у нас добре. Щодня за нами патрулювання нашого міста, бо безпека перш за все. Ваш комфорт і затишок на мікрорайонах підтримують наші хлопці у формі, яких пізнають і вітаються.
Біля будинку 129А. Все спокійно. Порушень правопорядку не зафіксовано. Йдемо далі.
Квітучі вулиці нашого Акерману, випадкові перехожі і наші вартові поруч.
Вулиця Олімпійська. Без порушень. Всім хорошого вечора.
Громадські об'єкти, людні місця під пильним наглядом та охороною.
Молодіж відпочиває, все спокійно, алкогольних напоїв ніхто не вживає.
А фраза «без правопорушень» як бальзам на душу, тим паче біля крамниць, де відпускається алкоголь.
Без правопорушень. Алкоголь ніхто не вживає. Все добре.
Знаходимося біля четвертої школи. Правопорушень не виявлено. Направляємося до парку Горького.
Магазин «Асорті» по вулиці Перемоги. Також порушень не зафіксовано.
Крокуючи містом віддаленим від центру вулицями, моніторимо місця, які стають локаціями для збору негативних елементів, бо за цим випливають ситуації СОС. По типу цієї сиділи, гомоніли, недогарок і пожежа. А такі неваляшки, що не встояли від випитого алкоголю, у громадян викликають бажання допомогти. По-друге, небажання бачити такі замальовки іншими, особливо дітьми.
Здесь дети ходят. Маленькие дети, мамы с детьми ходят.
Аби пресікати подібні ситуації з розпиванням алкоголю там, де бавляться діти, вартові насторожі.
Тут дети играются, вы вот это вот сидите в таком состоянии.
Тому і зазираємо у злачні місця, схованки і закуточки. Дурним рукам і втраченому розуму що тільки не заважає.
Зачем рвешь кабель? Тихо, тихо, не ругайся. Меньше бы пил, лучше бы видел.
А ці не цурались навіть сходів у храм.
Ты где находишься?
Просящие сидят, и я.
Встали, спетляли отсюда быстро.
Хорошо.
Что придумывали себе, смотри на них. Вы где находитесь вообще?
Моніторинг, нагляд, спостереження на торгових майданчиках завжди дають результати. Попереджаємо і застерігаємо.
Ви не можете продавати молочку. Молочка продається от відведеному для цього місці.
Молочні та м'ясні товари продавати в таких умовах без дотримання відповідного зберігання заборонено. Вечірні патрулювання покликані не лише зберігати тишу, а й попереджати негативні ситуації. Район радгоспу.
На спортивному майданчику без правопорушень.
І знову темного вечора натикаємося на денного зустрічного безхатька, що знайшов спочинок на лавці в сквері.
Вы не можете так лежать здесь на лавочке. Сейчас кто-то будет проходить.
Він не місцевий, з Любашівки, Бабенко Петро Афанасьєвич. Втратив зв'язок з рідними без документів. Можливо, хтось знає його. Каже, що рідні є в Білгороді-Дністровському. Бабенко Євгеній, відгукніться. Відпрацювання звернень громадян, що скаржаться на гучну музику поруч з житловим масивом, це уникнення конфліктів.
Сколько это может продолжаться, эти звонки? Вот объясни мне, пожалуйста. Сколько раз сюда приезжать?
Залагодження таких ситуацій повинні бути миттєвими.
Чтобы не было жалоб.
Конфлікт – це завжди двояке подання правди, бо в кожного вона своя. Тим паче, коли через надбалість одних страждають інші, винні ті, хто приніс страти іншим. Так, сусідський собака загриз іншого і втік. Господарі збились у пошуках.
Собака найдена.
Подальше вирішення конфлікту буде тривати в правовому руслі. З настанням комендантської години у варту заступає комендантський патруль, спільний патруль муніципальної варти та національної поліції.
Время комендантское. А вы гуляете. Чего?
В смысле гуляем?
Ну, я не знаю, куда вы идете?
Додому.
Додому, де ви проживаєте?
Де? В городі?
Вже добре, що не за містом, швидше зможете дістатись додому. Звісно, якщо особа ваша буде підтверджена. Ви ж без документів о цій порі.
Проверяем ваши документы, выясняем вашу личность.
Хтось плутається у свідченнях і за 2 хвилини готовий зробити марш-кидок з Перемоги на Ізмаїльську. Марафонець.
Буквально мені хватило 2 години.
Де ви проживаєте?
Де ви проживаєте?
Ізмаїльський 133, квартира 54.
Ізмаїльська?
Так.
А ви зараз знаходитесь на Перемоги.
Перемоги.
Йшов до дівчини.
Оце так кохання збило з шляху. І не одного за вечір.
Перша година 12 хвилин. Чому ви порушуєте комендантську годину?
На перший раз попередження.
Ще одне таке порушення комендантської години і будете притягнуті до відповідальності.
Шановні роботодавці, подбайте, аби ваші працівники завчасно повертались додому або оформляйте спецперепустки для руху в комендантську годину.
Якщо все так, як ви сказали, йдете додому.
А тут ціла компанія неповнолітніх, ще й не міських, приїхали до товариша і одразу відмітились перед патрульними. А цього хлопчину в сльозах зустріли на маршруті. Пояснити нічого не міг.
Там столько всего было, ребят, правда. Столько всего важного вы себе не представляете.
Щось явно загубив. Викликали поліцію. Це вже їхня справа. Цей студент чи не знав, чи забув, що комендантська година з 12-ї ночі або з 24:00.
Ну, щось покаже 35 первого.
А час говорить про настання періоду тиші, заборони руху без дозвільних документів, а отже дотриманню вимог правового режиму воєнного часу. І так, на варті 24/7 і вдень, і в ніч інспектори та патрульні муніципальної варти, аби безпека, спокій, тиша були недоторканими. Випуски новин про це розкажуть і покажуть. Не пропустіть!